І усім привітулі кубасулі! З вами Руна Плей. І сьогодні я вам розкажу, які типи дуже бісять дістракторів. Але якщо ви один із цих типів, я вас, можливо, загризу. І саме перший у нас тип це буде «Візьму твістедів, не хочу просто так виходити». Це ті люди, які забирають твістедів у дістрактора, щоб просто померти і тоді вже вийти. Але я не розумію, нащо, це дуже заважає іншим. Таких типів я точно загризу, а ми йдемо далі. Дай подістрактити твістеда, більше процентів дадуть. Я, звісно, вибачаюсь, але мене зараз бомбане. Research на твістедів дають, коли ти збираєш капсули і коли ти їх агриш на себе, і все. Щоб просто спокійно загрити твістеда на себе, а не, блін, а не відбирати його від дістрактора. Просто коли дістрактор забіжить в ліфт, ви скоро переагрите на себе цього твістеда, коли всі будуть в ліфті. І все. Цих типів я приб'ю тапком. І далі буде тип, якого я просто ненавиджу. Будь ласка, не робіть так ніколи. Це який забирає предмети на швидкість у дістракторів. Вибачте, але в мене стаміна не резинова і швидкість теж. Вибачте, будь ласка. Якщо ви хочете забрати поп або щось типу того, запитайте у дістрактора і все. Цих типів я буду перше мучити, а потім зіжру. Ні, ну звісно, вибачайте, що я така агрила, просто. Ну, блін! Наступний тип у нас. Пробіжу через твістедів, у мене стелс мільярд п'ять. Увага! Скрутіть звук, руну зараз бомбане. Поясніть мені, будь ласка, чому такі типи існують? Допустимо, ви граєте за Астру, якого стелс на п'ятірку, а там губ, якого стелс на двійку. Але ви можете на себе цих твістедів дуже легко загрити. Зараз вам розкажу як. Дивіться, губ заходить за коробки, думаючи, що твістеди за ним вже е, прибігли. Думаючи, що твістеди за ним нормально йдуть. Але ззаді підходить такий от Астро, який слідував за губом, такий на! І зразу такі твістеди за ним такі на! І такого Астру вже нема. Все. Допустим, цього типу я вже пожалію. А ні, загризу! <laughs> Як приємно кричати на тих типів, які мене нервують. Вибачаюся, але зараз буде міні-рекламка. Підпишіться, будь ласка, зараз на мій ТГ-канал. Там є спойлери, конкурси. Чого там ще нема? Я не знаю, чого там ще нема, там все є. Підписуйтесь. А наступний тип трошки схожий на минулий. Допустим, я його назву... Ну, блін, я ж не знав! Це такі типи, коли у них менший стелс, ніж у дістрактора, а йдуть вони до дістрактора. Навіщо? І потім логічно, що вони в нього забирають твістедів і ганяють тих твістедів по цілій мапі, і всіх вбивають тими твістедами. І навіть можуть бити дістрактора! А наступний тип у нас... З компа грати зручніше. Якщо ти граєш з, з телефону, то ти нуб. Вибачте, але... <laughs> Я стріляю.
Якщо ти вмієш грати на телефоні, означає, ти про на телефоні. Якщо ти вмієш грати на компі, то ти граєш на компі, ти про на компі. І цей тип всіх нервує екстракторів, дістракторів, спортерів. Я завжди граю з телефона, і я про з телефона. У мене є всі мейни, крім Басі і Побета, але скоро куплю Басі. У мене є всі туни, крім Кокої, е, Разла-Дазла й Коні. У мене є майже всі скіни. З якого я не приляку, я не про. <laughs> І от і настав кінець відео. Зараз я вам скажу, з ким я грала. А грала я була з цими людьми з того Т Г К по Денді Ворлду. Там, коротше, там дуже круто, там ми часто навіть доходимо до двадцятого флору. Тому раджу всім туди зайти. І там всі У К Р. А я вам говорю до скорих зустрічей. Усім па-па-па-па. А по секрету вам скажу, що на п'ять лайків буде відео про тих типів, які бісять прям всіх.